Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Втретє за останні півроку, 19 травня, кортеж Патрушева знову закидали коктейлями Молотова. Кортеж змінив маршрут, охорона прийняла бій. Наразі подробиці не розголошуються. Надіємося, партизанам вдалося здійснити задумане між Патрушевим і Путіним зараз війна. Двійник приїхав із хорошими новинами з Китаю. Патрушев стане легітимним в очах Заходу, якщо прибере справжнього Путіна, якого, за даними американців, не бачили з 2023 року, а також отримає владу в країни. В той же час прорив у дамби в Москві похоронив під мулом та водою цілу казарму, понад 100 загиблих та зниклих безвісти мобіків. Весело і в Пітері. Групи РДК, які під прикриттям туди прорвалися після Білгорода, кошмарять окупантів із усіх сторін. Все частіше москвичі чують перестрілки та гул техніки. За навчання та зйомки кіно це не видасиш більше, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Бунти в РФ тільки розгортаються, а РДК, ЗСУ та природні катаклізми тільки цьому сприяють. Зазначимо, схильні до конспірології користувачі соцмереж отримали новий привід для чуток про війну між Патрушевим і Путіним. Річ у тім, що секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев під час свого виступу на марафоні пропагандистського товариства «Знання» говорив про нього виключно у минулому часі і розхвалював як якогось небіжчика, через що склалося враження, що він зачитує некролог. При цьому, оскільки одягнений Патрушев був у все чорне, ніби у жалобі, то скидалося, що все це на якісь поминки або день пам'яті. Настільки похмура обстановка і тон промови відразу ж нагадали багатьом виступи так званих кремлівських старців після смерті чергового генерального секретаря за часів СРСР. При цьому виступ Патрушева пройшов на тлі недавньої хвилі нових чуток про те, що Путін, мовляв, уже помер, але влада РФ це нібито приховує. У будь-якому випадку російський диктатор Володимир Путін буде усунутий від влади в результаті державного перевороту через війну в Україні, яка зайшла у глухий кут, попередив колишній керівник ЦРУ Джек Дейван. Як пише The Sun, за словами екс-глави ЦРУ, він не здивується, якщо російський тиран зникне завтра. Експерти попереджали, що Путін може не дожити до наступного дня народження, оскільки він радше покінчить самогубством, ніж зіткнеться з приниженнями, пов'язаним переворотом. Але ймовірність перевороту з боку його найближчого оточення зростає, оскільки він стикається з перспективою перманентного тупика в Україні, вважає Девайн. Це буде сюрприз, завжди є те, що ми називаємо чорним лебедем, теорія, що розглядається важко прогнозовані та рідкісні події, котрі мають значні наслідки, який з'являється не звідки. Путін може зникнути завтра, і я не здивуюся, якщо такий якийсь елемент в уряді вирішить, що він збирається вжити виконавчих заходів, зазначив він. Водночас додав він, якщо не буде чорного лебедя, проблеми Путіна почнуться тоді, коли він зайде в глухий кут, а саме це й відбувається зараз. Я не думаю, що це буде повстання, думаю, що це буде те, що ми можемо назвати палацовим переворотом. Девайн вважає, що Путін стає все більш непередбачуваним і Небезпечним, і його вторгнення в Україну посіяло його політичний крах. На його думку, популярність тирана буде продовжувати падати у міру продовження війни, але це не зупинить його жахливого курсу. І російський лідер продовжуватиме свою боротьбу, чого б це не коштувало. Чим більше втрати, чим більше насильства бачать російські громадяни, тим менше людей хочуть брати у цьому участь. Пояснив він. Йому буде важко вербувати людей, але це все ж таки Росія. Він знайде спосіб примусити, заманити. Зрештою, він створить армію, але війна буде ставати все менш популярною. Девайн попереджає, що кінець конфлікту починається лише тоді, коли війна заходить у глухий кут, і обидві сторони втомилися. Він зазначає, що Путін не вдалося визнати України, вигнати, але з це не перемога. Українці не збираються віддавати їм територію. Путін не збирається відступати, але ви можете знизити температуру. Вони повинні згорнутися, коли всі зрозуміють, що у Путіна немає надії на перемогу, каже екс-глава ЦРУ. Водночас він попереджає, що навряд чи Путін буде утіснений назад до Росії. Думаю, наступного року ми побачимо майже постійну патову ситуацію, каже Девайн. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.